Доброго ранку, любі малята! Продовжуємо наші мовленнєві зустрічі. І сьогодні з вами знову я, ваш логопед Ганна Вікторівна та моя помічниця Яринка.
Вітаю, друзі! Рада вас бачити на занятті з грамоти. І сьогодні ми познайомимося із звуком та буквою И.
Промовте цей звук біля дзеркала. И. Коли ми вимовляємо звук И, губи в посмішці, зуби розімкнуті, язик лежить у роті, його кінчик упирається в передні нижні зуби. Повітря виходить спокійно, не зустрічає перешкод.
Звук И ми можемо проспівати. И. Отже, це який звук? Так, це голосний звук і позначається він червоним кружечком.
А зараз пограємо в гру «Співай гучно, співай тихо». Перед вами будуть з'являтися великі і маленькі кружечки. Коли побачите великий кружечок, то співайте голосно. А якщо з'явиться маленький, то співайте тихо. Ну що, розпочнемо? И. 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 Молодці! Пропоную вам пограти в гру «Один багато». Перед вами будуть з'являтися предмети. Вам потрібно їх назвати. Наприклад, шапка. А тепер спробуйте замінити в кінці слова звук А на звук И. Шапки. Куртка. Вірно, куртки. Шуба. Так, шуби. Шарф. Дійсно, шарфи. Майка.
Вірно, майки.
Діти, а ви помітили, що в українській мові немає слів, які починаються на звук И. Тому цей звук ми можемо зустріти всередині слова або в кінці. Давайте перевіримо, де заховався звук И в словах.
Кросівки. Де ми чуємо звук И? Так, у слові кросівки звук И знаходиться в кінці слова. У слові спідниця де знаходиться звук И? Спідниця. Так, звук И знаходиться усередині слова. Джинси. Я впевнена, що і в цьому слові ви знайдете звук И. Джинси. Так, в цьому слові є два звуки И всередині і кінці слова. Гудзик. Так, у цьому слові звук И в кінці слова.
Звук И ми чуємо і промовляємо, а букву И ми можемо побачити та прочитати.
Букву И ми можемо викласти з лего. Це дуже просто. А спробуйте викласти букву И з власних пальчиків. Молодці! Ви добре справилися з завданням. А нам час прощатися. До нових зустрічей!
До побачення!